Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе свято, яке відзначають в усьому світі 21 вересня. Це свято Міжнародний день миру. Воно нагадує нам, наскільки важливими є мир, злагода та добро в нашому житті. Мир – це не лише відсутність війни, це ще й спокій у наших серцях, дружба між людьми, повага один до одного. Традиційним символом миру є птах голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – це чистий святий Божий птах. Особливо білий голуб, який у християнській традиції є символом Святого Духа. Голуб миру із оливковою гілкою в дзьобі є традиційним символом цього дня. Цей образ має давнє історичне коріння і символізує надію на мирне вирішення конфліктів. Тож сьогодні я пропоную зробити поробку «Голуб миру». Для цього нам знадобиться ось така напівсфера з пінопласту, макаронні вироби, синя фарба, клей, шаблон голуба, руки вирізані з картону. Перше, що ми з вами зробимо, це обклеїмо нашу напівсферу макаронами. Намащуємо клеєм ПВА нашу напівсферу та наклеюємо макарони. Ось так. Тепер наша напівсфера обклеєна та повністю висохла. Можемо її розфарбувати у синій колір. Ось так фарбуємо. Наша напівсфера розфарбована та вже висохла. Тепер ми можемо з вами робити голуба. Для цього ми намащуємо голову голуба клеєм, вкладаємо оливкову гілочку, ось так, та склеюємо дві половинки. Ось такий голуб у нас з вами вийшов, він готовий. Висохши напівсферу наклеїмо голуба. Для цього знімаємо двосторонній скотч та наклеїмо на нашу сферу. Тепер залишилось приклеїти нашу готову композицію до рук. Також відриваємо двосторонній скотч та наклеїмо нашу композицію.
Ось така поробочка у нас з вами вийшла. Сферу, яку ми з вами робили, це уявімо, що це наша земля. Це великий дім, в якому живе дуже багато людей, щоб у ньому було радісно і спокійно, і всім потрібен для цього мир. Руки, на яку ми поставили нашу сферу, вони тримають нашу планету. Це означає, що весь світ у наших руках, і ми повинні його берегти. А білий голуб – це пташка, яка символізує добро і чистоту. Коли ми бачимо білого голуба, то ми згадуємо, що на землі має бути спокій, дружба і щастя. Отже, дітки, планета Земля – це наш спільний дім, а руки – це наша турбота, а білий голуб – це символ миру. Тож робіть швиденько поробочки, всім гарного дня, до нової зустрічі, до побачення!